Чи замислювалися ви, хто створює музику, яку ми виконуємо?
Привіт! Я композитор. Я створюю музику та записую її за допомогою нот. А ще я пишу музику для найрізноманітніших музичних інструментів, а також для співаків.
Ой, земле, земленько, як же темненько, та й не видно небо край. Ой, літо, літонько, своїм дітонькам з неба зорі назбирай.
Також я пишу оркестрам. Любий друже, ти також можеш стати композитором. Для цього не потрібно бути генієм. Просто починай створювати свої мелодії. Музика починається з одного звуку, однієї ідеї. Бувай!